Салют! У нас сьогодні комплект активного звуку, точніше дві колонки пасивних і активний сабвуфер на три канала від компанії HK Audio. Колонки 10-дюймові, сабвуфер 15 дюймів. По потужності не знаю, що там до чого, поки що не сильно там гуглив. Кому цікаво, назва саба, так? І кому цікаво, топи. Першим ділом, на що звернув увагу, топи 200 Вт 8 Ом, але сам ампліфер у нас видає 150 Вт на 4 Ома, тобто на колонки приходить десь в районі 100 Вт. Певно, щоб їх там сильно не спалити. Пише, зроблено в Германії. Але є один нюанс. Сабвуферний канал не працює, а по колонках мав стояти в ідеалі звукопрозорий поролон, так, а сюди запхали не зовсім звукопрозорий, звичайний поролон запхали, який потім зіграв злий жарт, пооблазив якось так. Хоча власник казав, що йому звук цього комплекту досить таки гарно подобається. Але коли ми здерли поролон, вставочка. Та й таке. <laughs> Поставили з однієї сторони в такому варіанті колонку, так, а з іншої з цим оригінальним в кавичках поролоном. То ясне діло, що сразу прибавка по верхах, краще стала серединка. Тому якось так. До речі, сабвуфер також на такому поролоні. До речі, він пофарбований з балончика. Щоб ви собі не думали. Тут навіть видно, ось бачите, чорну фарбу. Якось так. Тому колись власнику за шалені кошти впарили цей комплект, точніше два саба і два топа. Хоча мало бути, що два саба і чотири топа таких. Ну, тим не менше, цей комплект працював. Який фронт роботи по цьому комплекту? Необхідно буде поклеїти новенький звукопрозорий поролон. У мене він є. Необхідно буде оці корпуса пофарбувати в чорний колір. Також фарбу я взяв, буде звичайний балончик, без заморочок, це все було домовлено. Але перед тим необхідно буде познімати оці термінали, познімати ручку зверху, зняти динаміки і гарненько це все діло якимось, певно, розчинником пройтися. Зняти забруднення, зняти жир, якщо він там є, і так далі. І тоді в нас буде дві чорних колонки. Це так необхідно. Таке прохання. По колонках нюансів немає. По сабу проблема з модулем. Потрібно буде дивитися.
До речі, раніше була актуальна тема «Пан сам скопіював, зробив, запиляв». Це копії HK сабів, тому ставили сюди все, що завгодно. І HL аудіо, динаміки китайські. Тобто, якщо HK і HL, воно, в принципі, недалеко, так? Тому отак чомусь думали, ставили. Ставили маги, ставили eminence, та все, що завгодно ставили в ці коробки. В принципі, воно грало, я знаю. Зараз вже воно не актуальне, але тим не менше, ще маю пару таких сабів. Тому навіть такому колись було місце бути.
Динамік 10 дюймів тримається на 4 гвинтах. Сам драйвер тримається на всіх гвинтах, але бачимо тріщину на пластику, тобто вже десь вона бачила якесь певне падіння. Корпус зроблений з МДФ, тобто він дуже сильно боїться сколів. Десь він трошки сколиться, попаде волога, корпусу буде хана. Ну, корпуса тут зроблені класно, але з некласного матеріалу. Кріплення решіток, нічого особливого також тут немає. Звичайні грилі металеві. Тому знімаємо. Динамік Eminence. Я вже бачу, його колись тут ремонтували. Є вже сліди проклейки нижньої шайби, так? Ну, тим не менше, він працює, проблем з ним немає. Так, знімаємо далі. Такий стоїть твітер. Динамік, скоріш, на дюймовій котушці. Через те в нього такий приємний верх. Так, знімаємо далі то все діло. До речі, фільтр зроблено грамотно. Маємо ще підсилення плати, щоб вона там не хиталася, так? Маємо дросель на низькочастотний динамік. Відповідно, маємо конденсатор великої ємності, так. Скоріш за все, фільтр третього порядку. Необхідно буде перемалювати, тому що стоїть дві катушки індуктивності. Розібрав я те все діло, зараз будемо чистити оці решітки, підготовлювати до пурхання балончиком. Один динамік дійсно був в ремонті, а цей динамік в оригіналі. Тобто він навіть і не клеївся, все класно. Eminence. Eminence щось там 10 дюймів на 2-дюймовій катушці. Добре, займаємося далі. Так, що стосується решіток. Це висічно протяжні листи, тобто, в принципі, безвідходне виробництво. Просікли, розтягнули, маємо решітки. Бо перфолист, коли довбе його матриця, так, маємо дуже багато відходу. В принципі, є плюс. Але будемо його чистити, певно, болгаркою, металева щітка, щоб гарненько залізло, невеликі обороти. Будемо це все діло зачищати.
До речі, сітка магнітиться, металева. Обов'язково в окулярах чи захисній якійсь масті на лице. Щітка, болгарка і от з двох сторін потрішки воно, в принципі, виходить щось. Заодно і ржу почищу, можна буде пурхнути її під шумок, щоб не так її корозія їла, як тут. Но колись клеїли добряче, таке як то дивана. Думаю, трішки є різниця, і це добре. Так, перший шар пішов. Трішки сохне, будемо давати другий. На сабі також 4 гвинта і от такі забивні гайки, які чомусь ламаються. І потім із МДФ вони дуже таки погано стають назад в МДФ. До речі, динамік також Eminence, п'ятнашка, якась така слабенька, використовує в Park Audio 5115 в своїх сабах. Ну, катушка 2,5 дюйма. Тобто до 500 Вт, в принципі, може вона переварювати в ідеалі. Але також, як бачимо, його ніхто не випаював, просто відкусили, я вам повикручував. Добре, динамік треба перевірити, чи працює, і дивитися, чи модуль, чи динамік. До речі, зверніть увагу, магніт вже вилітав, магніт вже сидить на епоксидній смолі. Ну, десь колонці прийшлось нормально. Ще бачу, колись фарбували, і зверніть увагу, що ручки прикручені невірно. Тобто, коли ми ставимо саба на ці колеса, так, ми впираємося сюди. Має бути навпаки, ми маємо ось тако їх нести. Тобто ручка має стояти навпаки. Ну, таке буває, люди, не розуміючи, лізуть. Так, заліз я туди, нічого такого цікавого немає. Двополярний блок живлення, конденсатори 63 вольта в плече стоять. Тобто тут живлення, в принципі, невисоке. Маємо 1, 2, 3, 4 канала. Певно, два канала йдуть на топи. І у нас або один канал, або, скоріш, два канала мостом працюють на сабвуфер. Вже бачу купу здутих конденсаторів, бачу купу пилюки, то 3 корпус транзисторів. Бачу, що транзистори деякі не прилягають до радіатора. Ну, таке, є нюанси по цьому апарату. Так, маємо 2 по 32 вольта. Якщо перемножити на 1,41, маємо 2 по 45. В принципі, 2 по 45 нам дадуть 150 Вт заявлених на 4 Ома. Це живлення як підсилювача Sigma, так? А 2 по 150 на 4 на 8 будемо вже мати 300 Вт. Тобто сабвуфер приходить всього-навсього 300 Вт. Небагато.
Клей або такий, або такий використовую і вже поролон поклеїв. Лишилось тільки оці бірочки по центру десь поставити. Вчора пофарбував, воно підсохло, увечері ще з ліхтариком тако продивився. В принципі, були місця, де краска більше ввібралася в сам корпус. Не знаю, чому так, можливо, там просто менший шар самої фарби вийшов. Тим не менше, вчора підфарбував і сьогодні виніс, тако ще на сонечку покрутив, подивився, тако місцями там пурхнув, де більше вібралася, щоб була вже однорідна текстура. Вже я прикрутив стакани, прикрутив оці такі ніжки, прикрутив ручки. В принципі, проблем немає. Корпуса ці не сильно були такі прямо аж подерті, вбиті, тому можна було поверх старої фарби цієї текстурної нанести балончик, і воно буде добре. Але, звісно ж, є такі от нюанси, так? От бачимо такі сколики, це немає оригінальної фарби, а вже видно гола МДФ. Ну, не було з цим всім потреби заморочуватися, вже буде отак. Непогано, непогано. До речі, щось мені оця фарба не сильно подобається. Чому я так кажу? Тому що я багато що фарбував і з краску пультів, і двохкомпонентні фарби, і акрилові, і так далі. І навіть з того самого балончика, так, ось, наприклад, разок пройшовся, так, тута, тута, і відразу фарба падає. Дивіться, як цей балончик фарбує, так? Бачите, вона така, як то трішки розтікається, їй необхідно ще і ще і ще давати, не з першого разу. Але, тим не менше, якщо не поспіхом робити 2-3 шара, де буде воно нормально. Тому на ці корпуси в мене пішло ось таких 3 балончика на 400 мл. І плюс я ще пурхнув трішки решітки з двох сторін, шліфанув, щоб так їх корозія сильно не брала. Тому якось так. Все добре, хай вони собі досихають. Я також ще подивлюся, можливо, десь ще краска буде виднітися, проситися додати, то я ще трішки пурхну. Сохнуть і будемо збирати акустику. До речі, є така ще особливість ранків, ти встаєш і перевіряєш, чи воно або працює, або не працює, там чи після ремонту, чи просто. В даному випадку вентилятор має покрутитися і заглохнути. О, все класно, працює. Добре, бо була проблема, що транзистор вибило, необхідно було ставити потужніший. Добре, від теми відходимо. Давайте перевіримо цього дракона. Звісно, в мене латер, але можна і без нього, без лампочки я вже знаю, що має щось бути.
Працює добре. Можна буде збирати докупи. До речі, запитаєте, яка ж була проблема? Проблема була банальна. Десь відійшов шлейф, не було контакту, я його дістав, поставив назад, і воно запрацювало. Нічого я тут не паяв, не крутив. Хоча мені щось насторожило те, що в режимі міст постійної напруги не було між каналами, так? Але між загальним і каналом була напруга. Тобто, ну побачимо, чи це можливо якась поломка, яка плаває, або ще щось. Ну, він працює, тобто все справне, значить десь якийсь контакт. І дивіться, десь я ще на форумах лазив, читав, що кажуть, що вентилятор дує фіг зна куди, немає конвекції ніякої. Ну, народ, для початку ви розберіться з конструкцією. Бачите, тут на кожній високій точці, так, стоїть поролон. Це не просто так. Цей поролон лягає на корпус сабвуфера знизу, тут утворюється канал. Відповідно, вентилятор через ці решітки засмоктує повітря, охолоджує радіатор і викидає гаряче повітря назовні. Так? Але дивіться ще який один нюанс. Дроти то грубі, банок багато. Але який шлейф живить два канала, точніше 4 канала підсилення. Тобто, ну, немає товстих проводів, іде все по шлейфу. Ну, я можу поспорити, що якщо я навалю синуса на підсилювач і замірюю напругу падіння на шлейфі, то вона там буде нормальна. І, звісно, сигнальний шлейф. Ну, все. Тут нічого більш такого немає. До речі, зручно її на столі крутить, на колесах. <laughs> Тому якось так. Ну, таке. На сучасний світ заслабка техніка. Хоча, якщо там мати два таких саба, так, 4 колонки, то можна якийсь такий мінімальний шкільний комплект собі мати визвучувати. Нормальний результат. Правда, десятки від них не варто очікувати якогось низу, але підперти саба для підзвучки колонки підуть. І, до речі, так я лишити не можу. Тут є куди вставити клеми, в мене є клеми, і всім раджу отаку штуку. Ось як воно класно обтискає. І в нас буде клема, яка зможе знятися, поставитися, не потрібно буде це провода різати, скручувати, заганяти мідь собі в пальці. Ну, зараз ще плюса обіжму. І теми відпаяємо, і у нас буде на клемах термінал. Грав, грав і перестав. Ну, не проблема в шлейфі. Кинув один щуп на масу, інший щуп на один з каналів. Ну, дивіться, прикол. Ворушу зараз корпус запобіжника.
От вам і проблема. От така от плаваюча ерунда, яка може зробити вам день. Буде працювати. Де дінеться? Ну тут ясно, що також умільці поставили звичайний поролон, але то вже не моя справа. Моя справа була його просто відремонтувати. І всі, як один голос, власники закладів, обладнання, всі починають відразу обсирати діджеїв, що навалив, воно перестало грати і пішло-поїхало. Ну, дивіться, по-перше, в таких нормальних апаратах, як цей, так, стоїть хоч який-не який компресор. Більше, чим він може навалити в динамік, він не дозволить цього зробити. Це раз. По-друге, в нормальних закладах мають бути якісь певні процесори, так, системні звукові процесори, які керують тим всім парадом. Тобто не можна взяти якісь дві колонки, якийсь підсилювач і надіятись на чудо. Підсилювач має мати якийсь певний захист, має мати якийсь лімітер, компресори, тому що підсилювачі без захисту, ну, мається на увазі компресори, лімітери, вам просто постійною напругою навіть потужні головки спалять. Також економлять на технічних якихось працівниках, там звукооператор, так, світловик. Можна взяти хлопчину, його навчити що до чого, і тоді він просто буде за пультом сидіти, керуючи світлом, там так, дивитися за звуком, щоб там діджей сильно не навалював. Це також важливо. В інших закладах ставлять електронні табло з рівнем шуму. От ти маєш тримати рівень 110 дБ, більше прилетить тобі по шапці, менше, ну, менше можна. <laughs> Якось так. Ну, добре. Має працювати, залишаємо на прогонку, ну наче як дефекта вже немає.